Принесли мені кролячі голови. Співробітник поділився. Можна давати отак. Зараз всі напишуть: "Боже, що це?" Кирюша, йди. Давай. Вуха. Шкіра. Ні? Кролик. Шкіра заходить. Карюша, на. Можна давати ціліком з шерстю. Там мене папа має бакса і арлетку, то буде знати, що таке. Ну можна, то делікатеси. Вон диви на мамку. Вон. Зараз вони відчують той смак. Ні. Їж воно. Як той казав, кролики. Это не только ценный мех. А ну дай. Ні, ніхто не хоче. Це капець. Зай. Тільки засушеними треба давати, чи що? Можна ціляком їсти. А ну йди виверни одну.
В смысле вывели?
Виверни отак, щоб їм було ету, голову видно. Блін, ну вуха жалко. Вуха то делікатес. Ну. Надо вуха відрізати і засушити. Карюха пішла воно тирить шкіру. Ну, зараз папа дасть. Ні, ти не знімала.
Держи.
Нормас? Конечно. То шкіра, шкіра. Вони такі.
Ухо, ноги, крылья, хвост.
Ага, хвост. <laughs>
А, огонь.
Кролячі голови можна давати ціляком отакого. Нічого там нема для них небезпечного. Вони можуть тако їсти. Але нічого, ну, бачите, Кайра така, ага, нормально. Ти що, никать пішла, чи що? Це голодна собака. Це називається фіг прокормиш вівчарок. Якщо папа буде переглядати відео, це трошки менше шкури треба, поняв? І голови ціляком давати отако в сирому вигляді. А Карюха все намагається десь заникати. Ага. Де?
Иди там возле качельки. Біля гойдалки.
Редя, зараз заберу у тебе ту шкуру, ось, дивися, зай.
Ну, вони в мене їдять яловичину. Зараз заберу. Дуже рідко де виходить знайти кролика. Угу, нормас. Да? Папа воно вирішив позамітати, каже, що негарно в Ютуб піде. Карюха, давай я відріжу вуха і засушу. <laughs> Бо ти зараз заникаєш і все, і труба буде. Угу. Ладно, поспостерігаємо. Що ж вона буде робити? Не буде їсти. Не буде їсти зараз, бо не голодні. Не голодні собаки. Та й все. Я тут так постою. <laughs> Будеш никати? Де будеш никати? Скажи, мама, це ж делікатеси. Ти що? О, і Редя. Редя, ти що, теж будеш никати? Я казала співробітнику, передам тобі привіт, то прямо в публікації, а ви що робите? Пішла вона. Хопа-хопа. <clears throat> Каже, делікатеси залишаємо на потім. Сьогодні мамка буде годувати, а це на ніч, якщо то. Ничкарік. А я бачу, Карюша. Ну, це капець. Це капець. Ну, дай. Все, нічого не видно. Немає там. Ніякої кролячої голови там немає. Ні, немає. Ні. Ага. Камара, зараз забере твою. Вона ж хитра жопа. Зараз вона і цю забере. Дивись. Угу. Кажи. Я не знаю, хто там що збирався робити. А цю вона зараз буде їсти. Скоріш за все. Ні. Редя, зараз і ти залишишся без кролика, я тобі кажу. Це ж Карюша, вона ж іще та ничка. Угу. Угу. Не подходит, да, там? <laughs> Там скажи, мама с папой все время тусуются. Де ж її перти того кролика? Ні, не в хату, нет.
Угу. Де ж його заникати?
Плитки наставили, козлы.
Да, <laughs> скажи, нема землі. Ага. Ну ладно, идем. Ні, я так заснять. <laughs> Я таке не їм, Карюш. Ага. Він каже, конечно. Поки ти йдеш, ну тут вся банда йде. <laughs> Ти ж жопа мала. Угу. Редя, короче, поняв, що буде біда. Якщо не з'їсть, то буде все, гаплик. Кіна не буде. Ну, що будеш робити? Угу. Кайра така взвішує всі за і проти. А де Редя?
Пішов десь А.
Що, теж никать? Ну, капець. Угу. Ну, конечно, вот там, да. Кайра, это только твои нычки, только твои. Давай. Вот так, ага. Щоб тако ніхто не бачив. <laughs> То обезьяна. Оце називається не голодні собаки, не голодні. Були б голодні, то стріскали б відразу. А як ведуть себе ще собаки, коли вони отак от заривають? Вони заривають з вечора, <laughs> саме найсмачніше, бо вони не голодні. Зранку ти їх корми, не корми, вони не будуть їсти. Вони вийдуть і достануть свою заначку. Угу. Нормально? Каже, нормально так. Угу. Кирюша, носа поцарапаєш. А ну, тепер пішли Реда шукати. Де Редя? Редя, мабуть, пішов в хату чи ні? Ну, конечно. А ну, виходь оттуда. Давай. Що? Ні, не треба мені в хату його перти. Чуєш, Редь? Не треба його в хату перти. Лягай тут. Все. Редя, не треба він мені в хаті той кусок кроля. Чуєш? Каря така, вона, угу. Хитра жопа. Карюша сама хитра жопа. Он зараз буде. Угу. Вона нічого там не збиралась брати. Нічого не збиралась брати. Бачили тільки, що чуть битви не було за делікатес? Я щас дам. Я щас дам. Одної і другої.
Схаменились. Я сказала. Завжди треба наблюдати, бачите? Кирюха знає, де вона заникала, Камара підгляділа, Камара чуть по сраці не отримала. А холочка піднята, бачите? Збиралася воювати з матір'ю. Ну там повна пропажа була б, капець. Було б повне пораження. Камара. <laughs> Мама ж міцніша в тебе, розумієш? Тож ти сама солоха проворонила. А тепер все, терпи. Не буде нічого. Ред пішов никать. Ну, давай. Давай, зайчик, я в тебе вірю. <laughs> Ти мамі зайчик, кушай давай. Вона такий, та ні, що за ника, потім получу. Ніхто нічого не трогає, схаменися, кажу. О, ну, зараз Каря забере третій кусок, і все. Ну, і все. І будете ви обидва, одне мале і ти дурне, потім відгрібати від Карюші. І зараз вона це буде їсти. Бо вона своїх два шматки заникала. А якщо вони підуть на ті шматки, то їм буде капець. Боже, Карюша, а ти сама розумна собака, я тобі кажу. Сама розумна, сама. Ну все. Коротше, висновок який? Карюше обридло їсти яловичину, а кролик самий смак. Два заникала, один зараз буде їсти. Ніхто там нічого не бере. Заспокойся, все, кушай. Отак от прямо поняли, можна давати з шкірою в сирому вигляді або в засушеному. Це для них делікатеси, це смаколики. Трошки прибрати ту шкіру з пики. Саме смак.